Контроль на базі, друзі. Так, відливи будемо міняти. От, вже прошпакльовано, але ще не зроблена гідроізоляція. Гідроізоляцію робимо обов'язково, тому що конденсат утворюється на металі знизу і може потім затікати в утеплювач, в щілини і так далі. Тому гідроізоляція обов'язкова і робимо на цементній основі. Кондиціонери. Почали монтаж кондиціонерів і от подивіться, значить, використовуємо з нержавіючого металу кріплення, відлив, обов'язково відвод конденсату, тому що по закону не можна кидати на вулицю, тому ми зробили, буде підігрів піддону вже зроблений і автоматичний підігрів буде підключатися від блока керування. Нержавійка – це не тільки довговічність, а це ще і відсутність оцих от ржавих потьоків. Тому і шпильки з нержавіючої сталі, фіксація, і самі кронштейни з нержавійки. Не такі вони і дорогі насправді. Крилечко покажу зараз. Ось, бачите, яке. Треба буде його обов'язково будемо переробляти, демонтувати. Оце, от, друзі, все наслідки відсутності пароізоляції, про що я багато років розповідаю, і слава Богу, багато хто вже робить на сьогоднішній день. Прибираємо, робимо гідроізоляцію, бетонуємо нові ступеньки, і якщо не вдасться цей граніт нормально зняти, буде новий граніт на цьому крилечку. Двері будемо міняти, а з фасадом, я так бачу, що теж доведеться попрацювати. Ну а що ж, повинно ж, щоб було по-людськи. Для себе ж робимо.